Всім привіт, друзі! Ось я вам сього- сьогодні покажу, як скинути до заводських налаштувань мобільний телефон Sigma X-Style триста п'ятдесят один. Для цього заходимо в меню, налаштування, телефон. І ось тут у нас будуть з- знизу заводські налаштування. Натискаємо, і тут нас запросить пароль. Коли ми цей пароль введемо, ми підтвердимо на те, що ми що ми згодні, що у нас все видалиться із мобільного телефону. Але будьте уважні, у вас видалі, видалиться не тільки з мобільного телефону, а навіть із сі ді-карти. Тому сі ді-карту краще витягнути, флеш-пам'ять карту, і також витягнути сім-карту, тому що з неї також все видалиться. Ну а коли ви вже повністю все витягнули, як я, флеш-карту та сім-карту, сюди нам повинно ввести пароль. Дві одиниці і дві двойки. Ось так. Потім тут натискаємо ОК. У нас з'явиться ось таке зап-, запитання: видалити користувацькі дані. Натискаємо ОК. Все. Після цього мобільний телефон перезавантажиться, і у вас мобільний телефон буде як із магазину. Все повернеться до заводських налаштувань. Надіюсь, це відео буде комусь корисним. Ось і все. У нас мобільний телефон повністю скинувся до заводських налаштувань.